Рибний ярмарок в Сільпо п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого серпня. От саме ось цей рибний ярмарок проходить в Сільпо за адресою Семена Палія, дев'яносто три А в Одесі, торгівельний центр «Сім'я». Гляньте, жовтий смугастик, яка класна ціна, шістдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Дійсно класна ціна. сімдесят чотири дев'яносто це путасу, спинка, солоно-сушена. Також знижка двадцять три відсотки на філе путасу, ось таке шістдесят сім дев'яносто. Путасу з перцем шістдесят чотири дев'яносто. Це називається у них супер зниження. Три дні на вихідних вони роблять ось такі класні акції, приваблюють клієнтів. Ось оце у нас кальмар, шельф солоно-сушений з червоним, з чимось червоним. сто двадцять дев'ять гривень, вісімнадцять відсотків знижка, двадцять один відсоток знижки на отакий кальмар, сто дев'ять дев'яносто. І гляньте, палички лососові сушені, оригінальні, п'ятдесят чотири дев'яносто, ціна вказана за сто грам. І сімдесят дев'ять дев'яносто нототенія філе солоно-сушена, сімдесят дев'ять дев'яносто. Тут знову таки цей смугастик сімдесят чотири дев'яносто і анчоус солено-сушений п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ні, ну ви гляньте, яка краса, це рибний ярмарок в Сільпо, ще так виклали все красиво. Ну дуже ж прям красиво, особливо цей анчоус мені подобається. Клас.